Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати угорський лангош на картопляному тісті. Дуже смачне блюдо. Вам буду вдячна за вподобайки і підписку на мій канал. Це мене порадує. Починаю з того, що я відварюю картоплю.
Ой, так.
Картоплі в мене більше, але це ще для інших цілей буде. Після того 150 грам відвареної картоплі добре проминаю і залишаю остуджуватися. Тим часом готую опару. 2 чайні ложки у мене дріжджів сухих. Додаю до них пів чайної ложечки цукру. Можете цукру дати навіть трошки більше. Промішую і все це розчиняю теплим молоком. Молока 50 мл. Доливаю помаленьку і промішую, щоб не було грудочок, щоб скорше розчинилися дріжджі. Потім виливаю решту молока, його є небагато, закриваю тарілку плівкою і ставлю в тепле місце для того, щоб запрацювала наша опара і утворилися бульбашки. Тим часом до картопля вже в мене вистигла, просіюю 250 грам муки і перемішую гарно муку з картоплею. Тісто я буду замішувати в чашці хлібопічки. Можна тісто замішувати в комбайні, можна руками, його неважко замішувати. Мені сьогодні захотілося замісити в хлібопічці. Спочатку я в хлібопічку виливаю опару, вона вже в мене запрацювала. Ось які гарні бульбашки зверху утворилися. І додаю 3 рівні столові ложки сметани до опари. Також додаю сіль, повну чайну ложку солі додаю і сухі інгредієнти. Це борошно змішане з картопляним пюре. І все це ставлю на програму «Просто тісто», і вона у мене буде працювати 1,5 години. Ось таке тісто всередині замішуване, ось таке воно вже в кінці замішування. Накриваю ще чашу хлібопічки плівкою, закриваю, і таке ось тісто через 1,5 години. Воно має і у вас збільшитися в 2 рази. Тим часом ставлю Казанок для прогрівання. Наливаю досить олії багато. Лангош має плавати. З цієї порції тіста вийде у нас 4 лангоша розміром приблизно 20 см. Тісто я все ділю на 4 частинки. Приготувала зразу тертого 150 г сиру, зубчик часнику і сметану, яким буду промазувати готовий лангош. Роблю кульки з тіста і тоді, ось так розминаючи його, щоб були грубші краї і тонча серединка, роблю ось такі блінчики. Олія має дуже добре розігрітися, аж до потріскування. Тоді лангош не буде вбирати в себе зайвий жир. Олія підігрілася, я приготувала зразу тарілку із серветкою для того, щоб викладати готові лангоші. І у розігріту олію я кладу для випікання лангош. До золотистого кольору я смажу з кожної сторони. І ось такі гарні, вони смачні, хрумкі у мене виходять. І зразу кладу смажитися наступний лангош. Лангоші ще бажано, щоб постояли на столі коло 10-15 хвилин, поки олія якраз прогріється добре. Кожен лангош, поки він гарячий, змазую зубчиком з часнику. Можна часник додати до сметани, видусити через прес чи потерти, але я не хочу, щоб був різкий на смак часника, просто щоб був легкий відтінок. Отже, я з двох сторін змазую лангош зубчиком розрізаним часника. Зверху на кожен лангош даю 2 ложки сметани і зверху посипаю сиром тертим. І смакуємо з задоволенням ці хрумкі, гарні, з бульбашками. Ось воно таке тісто гарне, пористе лангошами. Готуйте з задоволенням, радуйте своїх близьких. Дякую вам за увагу.